До переговорів у Берліні українці підійшли творчо і з вогником. Аргумент російського підводного човна, з якого запускали по мирних українських містах ракети «Калібр» і у який влучила Українська служба безпеки, сплив якраз під вечір останнього дня перемовин в Берліні. Американці відрапортували, офіційні зустрічі у відомстві німецького канцлера вдалися. А український президент спростував чутки, ніби на нього тиснуть.
І у нас там є прогрес.
Та й сам канцлер сказав журналістам, мир близький, як ніколи.
Я бачив військовий я. Wenn nicht über längere.
І Трамп, сидячи у Вашингтоні, це підтвердив.
Obviously very look, what can't be done unless you reclassify.
Країни Європи разом зі Сполученими Штатами вийшли зі спільною заявою, у якій всі зобов'язуються допомагати Україні підтримувати її збройні сили і утримувати їх у чисельності 800 тисяч у мирний час.
So we are looking at that very strongly.
А також під керівництвом Європи хочуть створити багатонаціональні сили, сформовані з добровольців країн-учасниць коаліції рішучих. Дотримання режиму припинення вогню моніторитимуть під керівництвом США, а репарації платитиме Росія. Хоча такого слова в угоді і немає, проте є пункт про заморожені російські активи і сприяння процвітанню і відновленню України. Президент Зеленський повідомив, що говорив про українських переселенців, які втратили свої домівки і сім'ї, рідні яких загинули.
І питання моніторингу під час припинення вогню – це частина, на мій погляд, гарантій.
Всі вони потребують певних відшкодувань. Україну також обіцяють швидко взяти до Євросоюзу. Безпеку пропонують дивну, як у НАТО, але без НАТО.
Fortgesetzt werden. Laut dem ukrainischen Präsidenten Wolodymyr.
Про Донбас і Крим, який, на думку Трампа, з усіх боків оточений океанами, нічого. Питання території не узгоджене. Видання «Аксіос», яке публікує інсайди, пише, що наступний раунд пройде за кілька днів, ймовірно, не в офіційній установі, в американському гольф-клубі. Голова європейської дипломатії сказала, що безпека України – це не слова і не папірці. В четвер європейці шукатимуть нові можливості фінансувати Україну. Деякі узгоджені пункти угоди мають схвалити американці в Конгресі, а поки що німецький канцлер шукає залишки людяності в росіян, запропонувавши перемир'я на Різдво.
Garantien auf den Tisch gelegt haben, ist wirklich beachtlich. Das ist ein ganz
Минулого року про це теж говорили, але це свято росіяни й світ віками відзначають порізно.